Майже п'ятнадцять тисяч працюючих пенсіонерів Закарпаття отримують у червні перераховані виплати. Начальник Пенсійного фонду Закарпаття Анастасія Пентек традиційно з останніми новинами завітала у прес-клуб обласної військової адміністрації.
В травні місяці до десятого числа, отримавши від податкової служби звітність повністю про працюючих, тобто то ми знаємо, що сорок днів здається звітність за перший квартал, ми мали можливість у чер-, у травні місяці зробити нарахування цих підвищень на червень місяць. І наші пенсіонери разом з основною виплатою пенсії отримують і підвищення по сорок другій статті. Їх у нас порядка десь біля п'ятнадцяти тисяч пенсіонерів, які мають право на цей перерахунок.
Перерахунок провели особам, які після його призначення продовжували працювати і набули не менш як двадцять чотири місяці страхового стажу. Або ті, хто відпрацював менше двох років, але від призначення чи попереднього перерахунку минуло не менше ніж двадцять чотири місяці.
Разом з тим, я скажу, що доплата або виплата буде і за квітень, і за травень місяць люди отримають уже у червні місяці. Пенсіонери, які вийшли на пенсію пільгову, скажімо так, так, це у нас буває лікарі, медики і тому подібне, право на перерахунок, навіть якщо вони працюють на інших роботах, будуть мати тільки при настанні пенсійного віку, тобто шістдесят років. Людина могла вийти на пенсію п'ятдесят п'ять років, п'ятдесят чотири, пропрацювала два роки, їй п'ятдесят вісім, до прикладу. Там перерахунок не здійснюється.
По стажу та заробітній платі більше двох з половиною тисяч осіб отримали підвищення на двісті тридцять шість гривень вісімдесят п'ять копійок. Із врахуванням стажу роботи підвищили пенсії більше дванадцяти тисячам людей на сто шість гривень сімдесят вісім копійок. Крім того, згадали і про зміни в порядку призначення житлових субсидій.
Фактично, людина, яка має право на субсидії, держава її не позбавляє, вона має право отримувати в будь-якому виді, показавши своє і домогосподарство і так далі. Питання тих переселенців, які, або внутрішньопереміщених осіб, як ми їх називаємо, які втратили житло, так, або житло знаходиться на окупованій території, фактично норма розрахунку по теплу і по світлу буде проводитися соціальний, один спеціальний тариф, так, по якому буде йти розрахунок і виплата їм буде продовжуватися, платитися. Так же само по домогосподарству, які знаходяться по цьому, включаючи в розрахунок і так далі. Є весь перелік, весь механізм. Ми завжди говоримо людям, які не знають, як його оформити. Для цього повинні допомогти нас громади.
Для оформлення виплати з урахуванням нових умов і тим самим збільшення розміру субсидій потрібно звернутись до фонду. Анастасія Пентек закликала закарпатців активно користуватися електронними сервісами і подавати необхідні документи через веб-портал.